Вітаю! Мене звати Чудновська Діана, я з міста Києва. Я закінчила Академію мистецтва імені Павла Чубинського за фахом актор театру, майстерня Біблі Віталіни Миколаївни та Полякової Тетяни Ігорівни. А також я закінчила Національну академію керівних кадрів культури і мистецтв за фахом актор театру та кіно, майстерня Завальського Олександра Васильовича. Маю досвід зйомок у телесеріалах, рекламах. В театрі не служу, проте маю декілька театральних проєктів, і крайній з них – це за мотивами роману Панаса Мирного «Повія», де я зіграла головну героїню Христину. Маю такі додаткові навички, як естрадний вокал, сучасна хореографія, вмію керувати автівкою категорія Б, а також граю у великий теніс і захоплююся дубляжем та озвучкою. Володію англійською мовою, рідна українська. Тож буду рада співпраці і дякую за увагу.